Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov. Я продовжую знімати серію відео про те, як ми шукаємо нам нову машину в родину на заміну нашій Mazda CX5, котру ми нещодавно продали. До речі, чому ми її продали? Про це є велике відео на нашому каналі. Не забудьте підписатись і подивитись його також. Минулого разу на тесті у нас був Renault Austral. Це абсолютно нова модель, космічна, вона нам дуже сподобалась, але ми вирішили на цьому не зупинятись і піти в салон Nissan і взяти ще на тест новий Qashqai. Nissan Qashqai повністю оновився у 2023 році. Плюс, по факту, це не тільки однокласник, але й майже рідний брат як минулого Renault Kadjar, так і нового Renault Austral. Звісно, експерти копатись у деталях зараз знайдуть мільйони одну відмінність, але по факту для пересічного споживача це один клас, як по розмірах, оздобленню, так і по ціні. Хочу зазначити, що ми дивимось виключно на гібридні машини, а точніше на машини з м'яким гібридом. Бо, по-перше, ми живемо в Люксембургу, і транспортний податок тут на гібридні машини значно менший, ніж на бензинові та дизельні. А по-друге, в місцевості, де ми живемо, нормальної інфраструктури для зарядки електромашин немає, тому плагін-гібриди ми не роздивляємо. Перед походом в салон я подивився сайт Nissan у Люксембургу і визначив для себе ті комплектації, котрі цікаві. Прайс починається від 32 тисяч євро за комплектацію Visia. Але якщо почитати детальніше, вона доступна тільки з механікою і дефорсованим двигуном на 140 кінських сил. Далі йде комплектація Акцента, і ось вона вже є на автоматі, а точніше варіаторі X-tronic, і з м'яким гібридом на 158 кінських сил. Прайс на цю версію 37 600 євро. Але якщо пройтись далі по конфігуратору, то ще можна додати деякі опції: електропривід багажнику, панорамний дах, розширену безпеку тощо. І тоді її прайс наблизиться до 39 тисяч євро, що в цілому відповідає прайсу на Renault Austral. Нагадаю, що ми тестували версію Alpine Techno за 39 800 євро, м'який гібрид на 160 кінських сил. Ну і заради цікавості, якщо прокрутити нижче до самих багатих комплектацій, є, наприклад, Tekna Plus, повний гібрид або м'який, але з повним приводом, і ціна доходить до 48 тисяч євро. Салон Nissan в Люксембургу виявився не самим популярним місцем. Взагалі марка Nissan тут не дуже популярна, тому на тест-драйві не було прям всіх-всіх-всіх комплектацій, було десь дві або три машини. Але, на щастя, саме та комплектація, котру я дивився, вона була. Тобто це комплектація Акцента, м'який гібрид на автоматі 158 кінських сил. Просто що всіх опцій, котрі я б хотів би додати до цієї машини, тут немає. Давайте подивимось на авто ззовні. Воно виглядає достатньо сучасно, але без перегибів. Я хоч і сторонник всіляких інновацій, але коли вже через край, то Це для мене викликає питання. Мені, наприклад, дуже подобається оця задня частина, оця частина, коли так перетікає дах, і задня оптика виглядає прям супер сучасно. Перед теж перероблений машини, але все ж таки характерні риси вони є, і навіть якщо прибрати звідси шильдик, все одно дуже схоже на от сімейство Nissan, і якщо прибрати шильдик, я б все одно би вгадав. Я б сказав, що так, 100% це Qashqai. Тобто, ну, по зовнішності в мене претензій взагалі ніяких немає. Багажник тут 430 літрів, і, можна сказати, це майже стандарт для цього класу. Багажник як багажник. Невеликий, не маленький. В принципі, на попередньому тесті ми брали Austral, там були ті самі цифри, виглядав він так само, тільки що підлога у нього була. Тут немає запаски, але це Європа. Тут машини з запасками рідко беруть в салонах. До речі, можете сказати, як ви до цього відноситесь. Єдине, що саме в цій би комплектації я б поміняв, це колесні диски. Тут вони 17, і вони виглядають для цієї машини реально замаленькими. Я розумію, що на поганих дорогах, напевно, такий високий профіль колеса, він додає м'якості. Але пошукайте погані дороги в Люксембургу або навіть бруківку. Їх тут просто немає. А от на керованості це відкликається. І знову ж таки, я буду постійно порівнювати з попереднім тестом Астралу. Він був на 20-х дисках, на дуже низькому профілі, керувався він перфектно. Ну що, час зазирнути всередину, і забігаючи наперед, скажу, що тут мене чекало велике розчарування. По-перше, це перший Nissan, в котрий я особисто сів за кермо. Так, у мене у друзів було багато Nissanів, але якось не звертав на це увагу. Ну, машина і машина. Але цей дизайн на 2024 рік виглядає застарілим. Я чомусь думав, що Nissan буде йти якось в ногу з часом, і все ж таки це дуже популярна модель на ринку, і вони будуть якось, ну, хоча б тягнутись до конкурентів. Тим паче, що я дуже гарно пам'ятаю, як я дивився на минулий Qashqai, я дивився тести інфокара, він мені тоді дуже сподобався, я його дуже хотів купити у 16-му році. І, ну, тоді я купив Kadjar, його брата-близнюка від Renault. Але, ну, просто так обставини склались, там була дуже приємна ціна, мені так зробили її. І я 4 роки на Каджарі відкатав, мені все дуже подобалось, я думав, що саме так і в Qashqai. Але, на жаль, ні. На місці водія мені не тісно, але й не просторо. В цілому, як і усюди в цьому класі, на мій ріст 186 см, мені є запас регулювання як назад, так і вперед. Я трошки висунув на себе кермо, я до нього не тягнуся, мені комфортно. Тобто зауважень в цій частині немає. Дуже гарно зараз стали розташовувати замість важілів КПП оці джойстики такі. Це гарне рішення, виглядає стильно.
З того, що зауваження, я б хотів сказати, по-перше, дуже короткий підлокітник, він якось позаду від мене знаходиться, рука постійно звисає, незручно. Ну і по-друге, 2024 рік, я досі під'єдную телефон до машини через оцей шнур. Ну, бляха, невже так важко додати сюди безпровідний Android Auto чи Apple CarPlay, я не знаю. Ну, Nissan, бляха, позорисько. Ще я б хотів сказати про цю приборну панель. Так, вона виглядає в цілому нормально, тобто все читається. Але оцей маленький комп'ютер посередині – це просто купа дрібного тексту, котре по факту, коли ти у русі, ти прочитати і сприйняти ніяк не можеш. Тобто, ну, не знаю, воно може і виглядає типу ок, це такий цифровий дисплейчик, але практичність його під питанням. По задньому ряду в цій машині зауважень в цілому немає, як і усюди в цьому класі. Я сам за собою сів, місця небагато, але на мене нічого не тисне. Я ще зараз встановив дитяче крісло для того, щоб, по-перше, подивитись, як воно сюди стає. По-друге, ми все ж таки поїдемо в невеличку подорож зараз на північ Люксембургу покататись. Підлокотник, два підстаканника, зарядок тут ніяких немає. Головний бонус цієї комплектації – це оцей панорамний дах. Брати машини на тест-драйв в Люксембургу – це взагалі окрема тема, бо, по-перше, тобі машину дають настільки, скільки ти попросиш. Тобто ми попросили машину на повний день для того, щоб повністю її оцінити. Нам дали машину на повний день абсолютно самим, без менеджера. Ми просто прийшли в салон, підписали документи, що ми її беремо, нам віддали ключі і сказали, ну окей, типу, під закриття салону поверніть. В цілому, в мене ще дуже свіжі спогади з тест-драйву Renault Austral. І я можу сказати, що двигун, як по кінських силах, тут 158 кінських сил, там було 160. Там був варіатор на 7 віртуальних передач, тут так само. Тобто машина на ходу відчувається так само. Тобто вона дуже бодра, не прям ракета, але і не повний овоч. Перемикання передач майже не відчувається, тобто це віртуальні передачі, ну як у варіаторі. І я не можу сказати, що це якось неприємно або приємно, це просто дуже комфортно. Тобто, як пересічний споживач, я не можу сказати, що там гідротрансформатор або якась інша коробка, вона відчувається краще. Тут зауважень взагалі немає. Зараз ми трошки їдемо через гори, і тут вже зустрічаються перші серпантини. І те, що я казав про колеса і про високий профіль колеса, ну і взагалі про відчуття машини, тобто вона відчувається дуже такою важкою і валкою. І це не тільки, напевно, пов'язано саме з колесами, а ще й з кермом. Тут жодних налаштувань керма, тобто не можна там якийсь спорт-режим його перевести. Воно просто таке дуже, ну, це більше про комфорт, аніж про спорт. І я думаю, що от вся ця підвіска і кермо, керування, воно на поганих дорогах це буде більше плюсом, ніж мінусом. Але зараз, ну, Навіть тут, де ми їдемо, де гарна дорога і трошки вона там віхляє через гори, як серпантини, то тут хотілося б трошки іншого мені. Система м'якого гібриду тут теж така сама, як було у Renault Austral. Я там дуже детально розповідав про те, як це працює. Тобто тут є три основні режими, коли цей м'який гібрид включається в роботу. Перший – це коли прискорюється машина, і м'який гібрид допомагає двигуну прискоритись. Другий режим – це коли ти їдеш накатом, і я не знаю, як саме тут тахометр на це буде реагувати, тобто чи буде двигун скидувати ці, я не можу так це побачити. В Австралії там було так, що оберти двигуна, просто коли ти їдеш накатом, вони скидаються в ноль, всі системи працюють і типу живлення нормальної машини підтримується від акумулятора. Ну і третій режим – це коли типу система старт-стоп, коли ти десь у міському режимі, у корках, і двигун вмикається, вимикається, це достатньо непомітно, немає ну, відчуття, що машина не працює. Тобто двигун просто заглох, після цього він вмикнувся, коли ти їдеш, але також клімат і всі системи працюють штатно. Як це саме буде відображатися на витраті пального, важко сказати, бо зараз ми все ж таки в такому тест-драйвовому режимі, ми їдемо, зупиняємось, стоїть машина, просто працює двигун, бо ми щось знімаємо. Але, як заявляє автовиробник, цей м'який двигун достатньо економить пальне. Як буде в реаліях, хто знає. Як ви бачите, за цей розгорнутий тест-драйв я проїхав майже 95 кілометрів. І середня витрата пального в мене склала 9,6 літра на 100 кілометрів. Ну, але треба зрозуміти, по-перше, що це був саме тест-драйв, тобто я постійно прискорювався, постійно стояв просто із заведеним двигуном. А коли ми поїхали вже подорожувати трошки по селах десь на північ туди Люксембургу, то витрата в цілому за цю поїздку склала в мене 6,8 літрів на 100 кілометрів. Тобто я так думаю, що при нормальному користуванні просто кожен день там на роботу, в магазин, в садочок і додому витрата буде складати приблизно десь 8 літрів на 100 кілометрів у такому змішаному циклі. Ну, ось і наш тестдрайвовий день підходить до кінця, але мені зараз достатньо складно зробити якісь об'єктивні висновки. Але я все ж таки хочу сказати, що в цій машині є певні моменти, котрі мені дуже не сподобались. Перше і найважливіше – це салон. Я не хочу сказати, що він жахливий, ні. Він дуже і дуже окей. І якщо б ми брали Qashqai на тест-драйв до того, як я покатався на Renault Austral, я б сказав, що цей салон класний. Але після Renault Austral це, на жаль, програш. Звісно, ми і далі будемо брати машини на тест-драйв. У нас заплановано ще як мінімум 2 тест-драйви однокласників цих машин. Тож, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Я сподіваюся, ці відео дуже корисні для тих, хто так само, як і ми, шукає собі сімейний, компактний, недорогий гібридний кросовер. До зустрічі!
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night.